Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Зустріч Трампа і Путіна може відбутися в понеділок у Римі, пише видання Fox News. Туди ж направиться Залужний і Зеленський. Цей понеділок може стати вирішальним та історичним, але за спиною країни нічого не вийде зробити. Україна усе бачить, Україна усе чує, Україна усе розуміє. У той же час блогер Лазар Соломонович стверджує, що серпень точно стане для Путіна критичним і останнім.
Мы совсем упустили с вами из виду, <laughs> что наступил август. Сегодня первое августа, всех поздравляю. Пришел последний месяц лета. Но я записываю ролик совсем по другому поводу. Дело в том, что месяц август в России, особенно в современной, начиная с правления Путина, часто называют черным месяцем. И вот почему. Давайте разберем события, именно августовские, и потом сделаем вывод. Вот смотрите, Путин э, стал премьер-министром, ну тогда и о премьер-министре девятого августа девяносто девятого года. Потом в августе девяносто девятого августа, вернее не потом, а перед его назначением, было вторжение чеченских сепаратистов в Дагестан под командованием Шамиля Басаева. Ну, в принципе, это даты близкие, поэтому увязывают с ним. В Охотном ряду тридцать первого августа девяносто девятого года произошел теракт. Пострадали сорок человек. На Пушкинской площади восьмого августа двухтысячного года взрыв в подземном переходе унес жизни тринадцати человек, сто восемнадцать получили ранения. Теракт до сих пор остается нераскрытым. Помните гибель подводной лодки «Курск»? Тоже двенадцатого августа двухтысячного года. Ну, там была какая-то конференция или саммит в Ялте. Поговаривали, что на Путина типа собиралось <coughs> покушение, но там вроде как всех выловили. Теперь в Моздоке, две тысячи третий год, первого августа, террорист-смертник на грузовом КамАЗе взорвал бомбу у Моздокского госпиталя Северной Осетии. Погибли пятьдесят человек, более шестидесяти человек получили ранения. Вот такой август.
Подводная лодка К сто пятьдесят девять. тридцатого августа две тысячи третьего года ее буксировали на утилизацию, и она затонула в Баренцевом море. Погибло девять человек. Теракты в самолетах и метро. Август две тысячи четвёртого года. Два самолета Ту сто пятьдесят четыре и Ту сто тридцать четыре взорваны террористами-смертниками над Тульской и Ростовской областями. Погибли около ста человек. тридцать первого августа две тысячи четвёртого года теракт у станции метро Рижская в Москве. Погибли десять человек, более сорока ранены.
Зазначимо, що до зустрічей президентів України президент – смілива людина, але йому потрібна підтримка, щоб дати відсіч, заявив колишній міністр оборони Британії. Велика Британія має брати участь у мирних переговорах щодо України, щоб запобігти залякуванню Володимира Зеленського з боку Дональда Трампа і Володимира Путіна. Про це заявив колишній міністр оборони Британії Бен Воллес. Як пише The Telegraph, Воллес наголосив, що президент України смілива людина, але йому знадобиться підтримка, щоб дати відсіч Трампу і російському президенту, які відомі своєю агресивністю. На запитання, чи вважає він, що Трамп може примусити Україну погодитися на те, що вона насправді не хоче, Воллес відповів, що у нього є такі побоювання. Він вважає, що європейська країна має бути присутня в залі, щоб гарантувати, що Україна не буде змушена погодитися на незадовільну угоду. Я думаю, саме тому в НАТО є дві інші ядерні держави – Франція і Велика Британія. І вважаю важливим, щоб у переговорах була присутня європейська держава, сказав він. При цьому екс-міністр оборони Британії додав, що і Трамп, і Путін постійно залякують людей, оскільки і Трамп, і Путін відомі своєю агресивністю, вони постійно залякують людей. І я не думаю, що дві агресивно налаштовані людини проти Зеленського, який є хоробра людина, обов'язково приведуть до бажаних результатів. Якщо це буде мирний процес, то ті, хто зацікавлений у цьому, а це європейці, Україна і, звісно, США, мають брати участь у цьому миротворчому процесі. Раніше про те, що Росія і США вже узгодили місце зустрічі президентів, розповів помічник президента Росії Юрій Ушаков, додавши, що зустріч можлива наступного тижня, але точну дату ще належить визначити. Також ЗМІ заявили, що зустріч Путіна і Трампа загалом може відбутися лише після того, як Путін проведе переговори з Володимиром Зеленським. Однак пізніше Трамп спростував цю інформацію, заявивши, що Путін не повинен буде зустрічатися з Зеленським перед тим, як він зустрінеться зі мною. Тим часом Сі Ен Ен назвав п'ять можливих сценаріїв закінчення війни в Україні. Серед них згода Росії на припинення вогню і переговори заради нових переговорів. Президент США Дональд Трамп відповів на запитання, чи залишається чинним ультиматумом Росії щодо та її правителя Володимира Путіна. Крім того, він сказав, що припинення вогню в Україні залежить від Путіна. Повідомляє Clash Report.
На запитання про те, чи залишається чинним встановлений ним крайній термін восьме серпня, до якого Путін має погодитися на припинення вогню, Трамп відповів: це залежатиме від Володимира Путіна. Подивимося, що він скаже. Це буде залежати від нього. Я дуже розчарований. На брифінгу в Білому домі в нього запитали, чи справді він поставив умову, за якою його зустріч із Путіним відбудеться тільки в разі, якщо перед цим російський президент зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. Путін не хоче, не повинен буде зустрічатися із Зеленським перед тим, як він зустрінеться зі мною, зазначив президент США. Також він заявив, що можливі санкції, що проти Росії, залежать від рішень її керівництва. Трамп не виключив, що обмеження можуть бути оголошені вже в п'ятницю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.